Казка про принцесу Адель та її чарівну пісню. У лазурному королівстві, де небо було завжди ясним, а поля сяяли золотими пшеницями, жила принцеса Адель. Вона була відома своїм голосом, який нагадував спів ранкових солов'їв. Її пісні любили всі – і королівський садівник, і рибалки, що працювали біля озера. Але Адель співала не для слави, а для того, щоб робити людей щасливими. Її кімната в палаці була особливою. Високі вікна впускали сонячне світло, яке переливалося на полірованій дерев'яній підлозі. На стінах висіли картини з зображенням лісів, квітів і гір, що надихали її на нові мелодії. «Твій голос – справжній скарб, Адель», – говорила їй бабуся, коли принцеса була ще дитиною. Одного дня, коли Адель співала в саду, небо раптово затягнулося темними хмарами. З боку лісу пролунав тривожний вітер, який змусив усіх птахів замовкнути. «Що сталося?» – здивувалася Адель. Королівський радник пояснив, що це справа рук злої чаклунки Мари, яка заздрить її голосу. «Вона зачарувала ліс, і тепер він став безмовним», – сказав він. Але Адель вирішила діяти. «Якщо це через мій голос, то я повинна все виправити». На світанку Адель вирушила до лісу. Її супроводжувала тільки срібна лютня, яку їй подарувала бабуся. Поля, через які вона проходила, здавалися моторошно тихими. Раніше тут завжди співали жайворонки, але тепер їхній спів замінила тиша. «Чому птахи більше не співають?» – запитала вона сама себе, притискаючи лютню до грудей. Несподівано з високої трави вискочив заєць. Його хутро було сірим, а очі блискучими, як маленькі намистинки. «Ти ж принцеса Адель, правда?» – запитав він. «Так, а ти хто?» «А я заєць Флоріан, і я чув, що ти йдеш до лісу, і хочу допомогти». Адель посміхнулася. «Добре, разом буде веселіше». Коли вони дійшли до річки, яка ділила королівство і ліс, їх зустрів прохолодний бриз. Вода блищала на сонці, як розплавлене срібло, але міст через річку був зруйнований. «Це зробила Мара, щоб ніхто не зміг увійти до лісу», – сказав Флоріан. Адель оглянула річку, а на протилежному березі серед дерев, здавалося, щось рухалося. Це був їжачок, який виглядав наляканим. «Я допоможу вам!» – крикнув він. Він приніс кілька міцних гілок, і разом вони зробили невеликий пліт. І поки плили через річку, Адель заспівала спокійну мелодію. Вода в річці, яка раніше бурхливо шуміла, раптом стала тихою, як дзеркало.
Ліс зустрів їх густою темрявою. Дерева тут були високими, як вежі, а їхні крони перепліталися так щільно, що майже не пропускали світла. Як тут похмуро, прошепотів Флоріан, притискаючись до ноги Адель. Не бійтеся, ми разом, відповіла вона, хоча й сама трохи хвилювалася. Їхній шлях перетнув лис, який виглядав втомленим. Я знаю, чому ви тут. Ви хочете зупинити Мару, але будьте обережні, вона сильна, попередив він. Адель запропонувала лису приєднатися до них, і він погодився. У самому серці лісу вони натрапили на ставок. Вода в ньому була чорною, як ніч, і від нього виходив холод. Над ставком висів туман, і здавалося, що він шепоче якісь слова. Це місце точно зачароване, сказав лис. Адель підняла лютню і почала грати. Мелодія нагадувала дзюрчання чистого струмка. І раптом туман почав танути, а вода в ставку стала прозорою. З глибини виринули золоті рибки, які раніше були зачаровані. Ти звільнила ставок, зрадів Флоріан. Але в цей момент із-за дерев з'явилася Мара. Чаклунка виглядала зовсім не так, як уявляла собі Адель. Її волосся було білим, наче іній, а очі сумними, хоч і суворими. Вона тримала в руках магічний посох, який випромінював холодне світло. Ха-ха-ха! Думаєш, твоя музика зможе зупинити мене? Глузливо сказала Мара. А я не хочу боротися з тобою, Мара, відповіла Адель. Я хочу зрозуміти, чому ти зачарувала ліс. Мара відповіла: тому що мене всі забули. Колись я теж співала, але мій голос став непотрібним. Адель заспівала мелодію, яка була знайома навіть Марі, і це була пісня, яку співали в королівстві багато років тому. Її слова розповідали про доброту і прощення. Мара раптом опустила свій посох. Її очі наповнилися сльозами. Як ти пам'ятаєш цю пісню? Запитала вона. Моя бабуся навчила мене, відповіла Адель. Вона казала, що ця пісня приносить мир у серце. Коли Мара приєдналася до співу, ліс почав змінюватися. Темрява відступила, дерева вкрилися зеленим листям, а пташки повернулися до своїх гнізд. Я більше не буду зачаровувати ліс, пообіцяла Мара.
Вона розповіла, як стала чаклункою. Колись вона була співачкою, але люди перестали цінувати її талант, і вона пішла в ліс, де злість перетворила її на чаклунку. Адель запропонувала їй повернутися до палацу і співати разом. У палаці влаштували велике свято. Адель і Мара заспівали разом, і всі жителі королівства зрозуміли, що музика здатна лікувати серця. Ліс оживав із кожною піснею Адель, але залишалося одне місце, яке досі зберігало темряву. Це була чарівна галявина, про яку Мара розповіла під час вечері. Там знаходиться криниця бажань. Її вода дає сили, але тепер вона отруєна моїм закляттям, зізналася Мара, опустивши очі. Ми зможемо зцілити її разом, впевнено сказала Адель. На ранок вони вирушили в дорогу. Їхній шлях лежав через густі хащі, де кожна гілка наче хотіла їх зупинити. Промені сонця ледве пробивалися крізь крону дерев, але навіть у темряві Адель співала, і ця пісня додавала сили її супутникам. На півдорозі до галявини вони натрапили на старий дуб, навколо якого кружляли світлячки. Але це були не звичайні світлячки, це були лісові духи. Вони з'явилися, коли Адель почала співати нову мелодію. «Принцесо, ти принесла світло в наш ліс. Ми допоможемо тобі», – сказав один із духів, схожий на крихітну жінку з прозорими крилами. Духи показали їм короткий шлях до галявини, але попередили. Біля криниці ховається тінь, створена з образів і страхів. Тільки той, хто несе в серці щирість, зможе перемогти її. Коли вони дістались галявини, Адель відчула холодний подих тіні. Галявина, колись повна квітів і світла, тепер була мертвою. Трава пожухла, дерева стояли сухі, а в центрі була криниця, над якою висіла темна постать. «Це моє минуле», – прошепотіла Мара, – «і воно ніколи не відпустить мене». Адель зробила крок уперед. «Я не боюся тебе, тінь. Я знаю, що ти лише відлуння болю, який можна зцілити». Тінь засміялась і кинулася на Адель, але принцеса почала співати. Її голос наповнив галявину теплом і світлом, і тінь почала танути, а вода в криниці стала прозорою. «Як ти це зробила?» – здивовано запитала Мара. «Ми всі маємо темні сторони, але їх можна перемогти любов'ю та прощенням», – відповіла Адель.
Зцілена криниця почала випромінювати м'яке світло. Мара наблизилася і подивилася у воду, і вона побачила там своє справжнє обличчя, не чаклунки, а молодої дівчини, якою вона була раніше. "Це я?" – запитала вона, не вірячи своїм очам. "Так, це ти, якою ти є насправді", – сказала Адель. Мара заспівала разом із принцесою, і їхні голоси злилися, і ліс остаточно відродився. Повернулися не лише звірі, а й давно втрачені квіти, які вважалися зниклими. Дорога назад була наповнена радістю, лісові духи проводжали їх, а пташки співали пісні. Нарешті, коли вони повернулися до палацу, король і всі жителі королівства зустріли їх із радістю. Мара більше не була чаклункою, вона стала співачкою при дворі. Її голос, який раніше був наповнений болем, тепер ніс тепло і любов. На честь повернення лісу Адель і Мара організували великий концерт у палаці. Усі зрозуміли, що музика має силу зцілювати не тільки природу, а й людські серця. Вони стали добрими подругами і часто співали разом, нагадували всім, що кожен заслуговує на другий шанс. Ліс більше ніколи не замовкав, і лазурне королівство стало ще яскравішим, аніж раніше.